До Анни Трінчер півгодини. До Анни Трінчер 20 хвилин. До Анни Трінчер 10 хвилин. До Анни Трінчер 5 хвилин. До Анни Трінчер 3 хвилини. До Анни Трінчер 20 секунд. До Анни Трінчер 10 секунд. До Анни Трінчер 1 секунда. До концерту 0 хвилин.
Чорт забирай, ти не дав мені жодного шансу бути жінкою без показу сили. Натомість моя любов прикрашає тебе. Світ лунає, а в мені тиша. Нарешті. Я не чую інших голосів, окрім свого, ні шуму людського осуду, ні відголосків минулого. До біса. Набридло бути хорошою.